Вправа 761. Накресли в зошиті гострий і тупий кути. Виміряй їх за допомогою транспортира. Ну що ж, стартуємо. Давайте почнемо з того, що позначимо крапку, з якої буде починатися кут. Ну, нехай у нас тут буде крапка, підписуємо, що це в нас буде точка, точка А. Ну і з неї давайте два промені нарисуємо за допомогою лінійки. Отже, перший промінь горизонтально. Так. Ну, а другий промінь довільно. Через цю точку, головне, щоб він проходив. Так, проводимо. Промінь. Тепер ви бачите, що моя лінійка одразу показує, і на який кут вона нахилена. Тобто вона може виступати як транспортир, і цей кут А, щоб виміряти, від нуля вона вимірює. І ми бачимо, що треба вздовж цього променя поставити лінійку, вона показує, що зараз кут у нас 57 градусів. Тобто записуємо тоді, забираю лінійку, що кут А дорівнює 57 градусів. Є. Ну а тепер давайте накреслимо тупий кут. Отже, я пропоную відкласти точку, позначаємо. Нехай це буде у нас точка Б. Є. Ну і зараз за допомогою лінійки проводимо тоді горизонтально промінь. Так. Ну і тепер нам треба нарисувати промінь. Дивіться, якщо ми відведемо отак, це буде прямий кут. Нам треба більший, ніж прямий. Ну ось, наприклад, давайте десь такий промінь. Так, проводимо. Скільки ж дорівнює цей промінь? Скільки ж дорівнює цей кут Б? Значить, дивіться, тут у нас 65 градусів. Добре, це кут 65 градусів між горизонталлю і цим променем 65, бо він доходить 90, а потім знову зменшується. Тобто, щоб знайти, чому дорівнює цей кут, нам треба від 180 відняти 65. А 180 мінус 65 – це буде 115. Отже, тоді записуємо, що наш кут, пишемо, кут Б дорівнює 115 градусів. Ну що ж, ось таке завдання на побудову та вимірювання кута. На цьому вправу завершено.